Ну що ж, перший пуск. Ось ця приблуда акумуляторна. Ось цей диск сотий. І ось плита. Скільки у нас? Плита у нас 8 мм. Що ж, пробуємо. Що ж, дивимося на результат. Так, дивимося на результат, що вийшло. Як бачимо, чистенько, тут трошечки невдало, але в цілому ріже просто бомба. Так, дубль 2. Так, що ж, дивимося після другої попитки. Як бачимо, чистенько, вже рівніше, тобто через упор набагато краще. І точно буде рівно. Тепер підшліфується і все, можна монтувати.